А вона відкрита чи що?
Три ключа. Ну пробуй, може не це. Акум може здох.
Ні, відкрита.
Открита? А ну пробуй, що там. Резина є. Так, плотно у них.
Коврики потерті, як не знаю, що, конечно.
Резина вон яка. Коврики?
А, передні. А, этот, надо менять.
Ну вона, я тобі скажу, вона вся замазана, її треба чистити. От, але, бачиш, резина є, 2 літри є, автомат є. І ціна, да? В адекваті.
Ну, сказати, а, це ж тут старт-стоп этот, да?
Да.
Аккуратно ты уже щось тут. Мгм. А, и панорама даже есть тебе тут.
Три ключа.
Три ключа.
Ну, 150, то я не знаю. Повний привід, подогріви.
А тут полный привод тут, чи що?
Да. Вон, бачиш, да, відключається він.
Ну, он же отключает. Ну, так це нафиг. Подогревы есть. 13-го года, да?
Угу.
І він хоче 7. Да, я думаю, що можна ще
Ну, 13 рік експлуатації, бо я дивлюся по окнах, вона 12, двойки стоять.
Двойки стоять. Ну, це то есть 12-го года.
Двойки, да. Да, 12-го, якщо так по-нашому, ну,
Попробуй завести може.
попробуй.
Я ж так понимаю, що вот эту, да?
Натисни на кнопку. Да. А ну. Шмих.
Що таке?
То, походу, не нам.
Ну, климатизация есть.